На Сумщині правоохоронці затримали чоловіка, який організував схему незаконного переправлення людей через державний кордон. За даними слідства, він допомагав призовникам отримувати підроблені медичні довідки, що давали можливість уникнути мобілізації та виїхати за кордон. Вартість таких послуг сягала шести тисяч доларів С Ш А. Співробітники поліції під процесуальним керівництвом прокуратури задокументували дії п'ятдесятирічного жителя міста Суми. В ході слідства встановлено, що чоловік допомагав призовникам отримувати фіктивні діагнози під час проходження військово-лікарських комісій. Це дозволяло зніматися з військового обліку та безперешкодно виїжджати за межі України. Підозрюваного затримали одразу після отримання частини грошей від чергового клієнта. Йому вже повідомили про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон». Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває, встановлюються медичні працівники, причетні до схеми, а також точна кількість осіб, яким підозрюваний допоміг оформити фіктивні документи.